Всім самий величезний-величезний привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати смакоту. Я сподіваюся, вам дуже-дуже сподобається. Ось, хочу сказати, що сливи мені не можна, на жаль, в мене алергія. Ну, взагалі, всі фрукти, які містять а, сливи, а, кісточки, з кісточками у мене дуже сильна алергія. Тому я не їм ні персики, ні абрикоси, ні едельвейси, ні сливи, на жаль, мені не можна. Тому я сьогодні приготую дуже смачненьке щось. В переробленому стані чомусь алергії нема, не знаю, чому так організм мій сприймає. Добре, давайте приступимо до рецепту. Я думаю, що він вам дуже-дуже сподобається. Нам знадобиться вісім-десять сливок. Ну, якщо у вас такі от невеличкі, то вісім-десять, а якщо величенькі, то п'ять штучок. Ну, хоча дивіться по начинки, я думаю, що начинки забагато ніколи не буде. Зараз я промию їх і наріжу. Так, я вже помив, порізав. А, так, ну це зі свіжої, да, сливки. Якщо в когось може заморожена, можна навіть зимою готувати. А, також можна і замороженої сливи. А, замороз... Розморозили, додали трішки крохмалю. Просто зимою розморожуєте, додаєте кукурудзяний крохмаль, щоб слива, щоб крохмаль вибрав зайву вологу, і також готуйте, ну, замороженою сливою. Так, ми беремо шістсот грам борошна. Далі нам потрібно буде чотири ложки цукру. Такі, знаєте, з повною гірочкою. чотири. Дрібку солі. І потрібно нам розпушувач для тіста. Ми беремо одну чайну ложку. Все, тепер робимо мішанину, як я кажу. Добре, ретельно розмішали. Так, ну я не буду зараз при вас все мішати, але добре-добре все вимішуємо. Так, все я добре розмішав. Далі ми беремо сто п'ятдесят грам масла. Як ви знаєте, зараз виробники а, у нас роблять не двісті грам, а сто вісімдесят зазвичай. Тому, якщо навіть у вас і сто вісімдесят, нічого страшного. У мене упаковка сто вісімдесят грам. І все зараз будемо мішати. А руки в мене чисті, я помив свяченою водою. Це все потрібно ось так досить добре-добре вимішувати масло і муку. Зараз я вам покажу, що в нас вийде. Поки я буду перемішати, для вас цей час надзвичайно швидко пробіжить, а я буду мішати.
Так, я от ось так краще камеру, бачите, під, під опустив, щоб вам було видно. У нас виходить ось таке майже пісочне тісто. А, ось. Хочу сказати, знаєте що? А, моя бабця з мамою, мама постійно на роботі, а бабця що, за дітьми дивилася, не так часто щось випікала. І я дуже-дуже полюбляю, ну ви знаєте, той, хто мене постійно дивиться, знає, що я дуже полюбляю тортики різні, а, солодощі, всякі кекси. Ось. А, і тому а, бабця з мамою не дуже сильно щось випікали. Пам'ятаю, тільки, може, мама, коли була вихідна, ось, то могла зробити якесь печиво. Це було дуже смачно. Ми з сестричкою прикрашали це печиво, і це для нас було свято. А так все купував в магазині. Так, додаємо два яйця, якщо у вас великі яйця, два яйця. І теж все добре зараз будемо з вами мішати. Обов'язково мішайте рукою, тому що а, так потрібно по рецепту. Все дуже гарно вимішати. От бачите, воно а, ніби і тримається, але і розсипається. Мабуть, потрібно так зробити, знаєте, щоб був як е, кинетичний пісок. Знаєте, е, ну, хто знає, у кого є маленькі дітки, той знає, да, що таке кінетичний пісок. Ось. Воно ніби і тримає форму, і розсипається. Тому ще ми додаємо одну велику ложку сметани сюди. Бажано найжирнішої. Ну, в мене двадцятивідсоткова. У нас все повинно бути кімнатної температури, і сметана, і яйця. Так, мені просто незручно однією рукою. Одна велика ложка, бачите, в мене не ціла була, тому що я ще трішечки добавлю. Незручно набирати. Ось. Одну велику ложку з гіркою. Все. Цього буде достатньо. І ще раз вимішуємо також руками. Ну, ось бачите, воно і тримає форму, і розсипається. Та те, що нам і потрібно. Ось. Але не забувайте, що в мене ще була бабця, татова мама. І вона завжди більше мала часу і щось випікала. І коли вона готувала свій медівник, вона дзвонила по телефону і казала: «Віталій, я спекла медівник, приходь, поки свіженький». І Віталій біг до бабці їсти медівник. Все. Ось так добренько. Все добре. Я задоволений тістом, те, що повинно бути. Взагалі нічого складного нема. Готується все дуже швидко. Зато який класний рецепт, я впевнений, що ви такого ще не робили.
Прямокутна форма, застелена пергаментом. Я пергамент трішки помнув, щоб було зручніше накладати тісто. Якщо у вас кругла форма, то діаметр десь двадцять три сантиметри. Ось, беремо дві треті частини нашого тіста. І зараз будемо викладати на дно і трішки на краї. Зараз я все виложу ось, і покажу, що повинно у нас вийти. Так, ось, бачите, щільно, дуже щільно все утрамбували. І дивіться, щоб оці бортики, вони плавно переходили на стінку, на стінки е- деко. В мене деко розмір тридцять на двадцять. Пергамент, е, ну, нічого не потрібно змащувати. Нічим не потрібно змащувати. Під, під пергаментом, зверху пергамента нічого не змащую. У мене пальці всі в тісті, так що у мене можуть навіть ще вийти потім пісочні пальчики. Ну, це вже подивимось. Все, далі. Тепер нам потрібен цукор. І на дно ось так ось сипемо а, цукор. Тому що слива не дуже солодка. Все посипаємо цукром. У мене пішло сюди дві ложки цукру. Так, і тепер беремо наші сливи і викладаємо дуже красиво. Зауважте, не потрібно висипати і розрівнювати, просто ось так от хаотично будемо розкидати сюди сливи. Чудово. Тепер беремо цукор і додаємо до смаку цукор. Можливо, ви не любите дуже солодкі, але я даю сюди, а хто по рецепту буде робити, можна отак от дві ложки цукру. Зверху просто присипаємо всі наші сливи. Так. І фішка цього, я не знаю, пирога, пирога. Ми даємо сметану зверху, змащуємо сметаною. У мене теж дві ложки сметани. І гарненько-гарненько вимащуємо всі наші сливи зверху сметанкою. Поки я це все роблю, можете а, також... В мене, точніше в мене, ви ж поки що дивитесь, в мене вже розігрівається духовка на сто вісімдесят градусів. І будемо випікати цей пиріг. Будемо випікати цей пиріг двадцять п'ять, десь тридцять хвилин. А ну, все дивіться по вашій духовці, тому що різна духовка по-різному е, готує, я так думаю, правда ж? Ось. Так, не треба робити, щоб пиріг був такий коричневий.
Злегка зарум'янився, і цього буде достатньо. Тісто, яке в нас залишилось, ми посипаємо зверху, але не трамбуємо, а посипаємо. І чим дрібніше, дрібніше саме тісто, тим буде цікавіше та смачніше. Так, все повністю, щоб весь пиріг був а, засипаний оцим тістом. Все готово. Ставимо в духовку, вже якраз розігрілася на середній рівень. Все. Я цей пиріг вже готую вдруге. Перше я готував для себе і тепер зготував спеціально для вас. Ви чуєте? <laughs> Він ще доходить у мене. Він ще випікається. Залишаємо до години часу, щоб пиріг добре остиг. І будемо різати. Ну, смакота готова. Насипний пиріг можна трішки додати цукрової пудри і смакувати з гарячим чаєм. Хто буде готувати, залишайте коментарі. М-м. Спробуйте, приготуйте. Хто буде дійсно готувати, залишайте коментарі, як ви готували, чи у вас вийшов, чи вам сподобався. Всім пока, смачного! Доїдаю свій смачненький пляцок, а і сливи, які в мене залишились, я буду робити з перцем чилі. Пікантним перцем, надзвичайно смачні сливи. Ну, думаю, рецепт буде згодом.